З новим роком приходять і нові фільми, тому представляю вашій увазі топ-10 нових фільмів, що вийшли онлайн у хорошій якості. Приємного перегляду. Фрілансер, охоронець журналістки летить з нею на зустріч із президентом маленької країни і опиняється у центрі військового перевороту. Після проваленої місії колишній спецназівець Мейсон стає скромним юристом, сім'янином і постійно почувається не в своїй тарілці. У пошуках адреналіну та грошей він погоджується підробити охоронцем амбітної журналістки Клер. Йому належить повернутися до місця свого бойового провалу у спекотну Палдонію. Місцевий президент обіцяв надати Клер ексклюзивне інтерв'ю, але хтось невчасно оголосив на нього полювання, і тепер Мейсону доведеться втрутитися у велику політику. Лео, 74-річна ящірка Лео і його друг черепаха Сквіртл ось уже кілька десятків років живуть у тераріумі у класі однієї з початкових шкіл Флориди. Лео помилково вважає, що всі представники його виду доживають до 75 років, що змушує його задуматись про втечу в зовнішній світ, щоб виконати перед смертю довгий список бажань. Шанс для втечі з'являється з приходом нової суворої вчительки, яка наказує дітям забирати тварин з класу собі на вихідні. Ящірка по черзі буває вдома в різних учнів, але замість втечі дає їм цінні життєві поради, допомагаючи розв'язати конфлікти з друзями та з їхніми батьками. Ілюзія безпеки. Щаслива американська пара орендує просторий розкішний будинок заради чудового сімейного вікенду. Несподівано діти починають скаржитися на слабкий телевізійний сигнал, а дорослі відзначають недоступність виходу в інтернет. Дивний збіг виглядає звичайним перебоями зі зв'язком у провінційній місцевості, але згодом мешканці зустрічають цікавих відвідувачів. Справжні власники будівлі з невідомих причин опиняються на порозі, заявляють про намір залишитися. Орендарі також не збираються переривати відпустку, особливо після історій, розказаних господарями. Рут із чоловіком пояснюють, що в місті сталися загадкові метаморфози, з'явилися моторошні провісники апокаліпсису. Незабаром звістка про масовану атаку хакерів і збій комунікацій доноситься до мешканців особняка, підтверджує небезпечність обстановки. Аманда та Клей з дітьми мушені залишитися в будинку, доки ситуація не зміниться. Зграї мігруючих тварин, неспокійні новини з великої землі викликають побоювання у співмешканців.
Вбивці квіткової повні. Незабаром після Першої світової Ернест, який відслужив у Франції кухарем, приїжджає шукати удачі в Оклахому, де знаходиться велика резервація індіанців племені Осейдж. У тих краях живе його дядько Вільям, який носить прізвисько Король. Він землевласник, скотопромисловець, друг індіанців і велика людина. Король переконує Ернеста посвататися на Молі, молодій жінці із заможної індійської сім'ї. Ідея полягає в тому, щоб земельні права цієї сім'ї із часом перейшли до Ернеста, а для цього всього лише повинні померти мама Молі, її сестра і вона сама. Прісцилла. Прісцилла – це сором'язлива 14-річна дев'ятикласниця, що постійно проводить час за навчанням. Практично не маючи суспільного життя, вона поринає у щасливий вир пригод. Її знайомлять ні з ким іншим, як з рок-зіркою Елвісом Преслі, який опиняється неподалік від неї. Це їхня перша зустріч. З обличчя на вініловій обкладинці Елвіс постає у плоті і крові, боязким, спраглим до справжньої розмови. Йому подобається ця ніжна дівчина, і він запрошує її знову та знову. Далі ведеться розповідь про 10 років їхнього сімейного життя. Прісцилі довелося багато чого пережити. Вона зіткнулася з брехнею і зрадою чоловіка, але тепер вона нарешті може претендувати на своє місце у світі, як мати та жінка відповідно. Наступний гол переможний. У центрі уваги опиняється футбольна команда американського Самоа. Свій професійний шлях у цьому складі футболісти розпочали ще далекого 1998 року. Спортсмени стали відомими після видовищного матчу 2001 року. На той час вони були частиною FIFA. Гра була провальною. Герої фільму «Наступний гол переможний» розбомбили із рахунком 31-0. Далі була серія звільнень і тривалий пошук нового тренера. На оголошення відгукнулася лише одна людина. Чи перетворить він команду на справжніх переможців і чи зможуть самоанці очистити своє заплямоване ганебним провалом ім'я, чи так і залишаться на задвірках історії. Наполеон. Йому згори було визначено велике майбутнє і всесвітня слава, народна любов і ненависть, найбільші перемоги на полі бою і такі ж гучні поразки. Почавши свою кар'єру молодшим офіцером, він зміг не просто дослужитися до генерала, а й стати найвідомішим французьким імператором. Усе це про нього, Наполеона І Бонапарта, геніального полководця і політичного діяча свого часу. Його зірка зійшла під час Французької революції. Саме в цей неспокійний час Наполеону вдається швидко просунутися кар'єрними сходами і зробити собі ім'я.
Бунтівний місяць, частина перша, Дитя вогню. Аналогія зоряних війн від культового Зака Снайдера. Розгортається міжгалактична війна проти тиранії старого деспота. Балізарій – тиранічний деспот, що контролює величезні армії, які загрожують мирній колонії на самому краю галактики. Жителі Велта відправляють емісара з таємним минулим шукати захисників і помічників проти загрози, що насувається. З воїнами сусідніх планет, які піднялися на поклик опору проти тиранії та готуються протистояти лиходії Балізарісу, починається епічна битва, яка визначить курс галактики. Бажання. Чи можна уявити собі місце на землі, де найпотаємніші бажання стають реальністю? Таке місце безперечно існує. Дія картини відбувається у королівстві Росас, фантастичній країні, де бажання можуть справдитися, якщо громадяни віддадуть їх своєму правителю. Однак його нова учениця юна Аша незабаром виявляє, що король виконує лише ті бажання, які він вважає корисними для себе. Тобто більшість прохань не виконуються зовсім. В пошуках іншого шляху Аша випадково стикається з розумною чарівною зіркою. Молода дівчина починає свою боротьбу, в якій вона сміливо протистоїть злу та підступності і, заручившись підтримкою своєї нової помічниці, творить небачені дива. ШТТЛ – історична драма, підготовлена спільно кінематографістами з України та Франції. Це дебютна робота режисера та сценариста Аді Волтер, єврея французького походження. Кіно знімали одним довгим дублем, що потребувало ретельної підготовки та дисципліни на майданчику. Події розгортаються впродовж одного дня, 21 червня 1941 року. До рідного поселення із Києва повертається Мендель, громада ортодоксальних євреїв живе обосіблено, старанно ухиляючись від спроб радянської влади виховати з них атеїстів. Хлопець дізнається, що Юна, яку він давно кохає, планує вийти заміж за іншого. Мендель готовий викрасти дівчину прямо з весілля. А на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.